Сьогодні Зеленський і Трамп провели телефонну розмову. За словами українського президента, розмова була продуктивною. Те, що нам повідомили публічно, то відомо, що, каже Зеленський, сьогодні скоординували наші позиції, обмінялись оцінками ситуації, росіяни збільшили жорстокість ударів. Президент Трамп повністю поінформований про російські удари по Києву, по інших наших містах та громадах. Також Трамп і Зеленський говорили про санкції проти Росії та оборонну взаємодію між США та Україною. Там є хороші новини, друзі, зброя починає активніше до нас надходити. І також Зеленський повідомив про спільний проект угоди щодо дронів, який вже підготовлений українською стороною, і каже, ми готові її детально обговорювати цю угоду і укласти відповідний договір. І це може бути одна з найсильніших угод, запевняє Зеленський. Трамп дійсно зацікавлений в українських дронах. Тема окрема, потребує розбору, я обов'язково на каналі ще буду її підіймати, тому що складається враження на перший погляд, що нам для себе дронів не вистачає, ми збираємося їх продавати на експорт. Тому в цьому питанні треба розбиратися. Я зараз бачу дуже серйозне лобіювання саме цієї теми. Багато моїх колег відгукується схвально на рахунок такої ініціативи. Ми детально, ще раз наголошу, це розберемо, тому перевіряйте свої підписки і будете знати першими детальну інформацію. Як пише сьогодні видання Reuters, і не лише, багато західних видань повідомляють про те, що Путін налаштований продовжувати війну з Україною, я вам щойно про це говорив. І він не зважає на ультиматум Трампа, на його погрози обкласти стовідсотковими митами країни, які купують російську нафту, йому байдуже. За словами джерел, які наближені до Путіна, той хоче захопити чотири області України, як він говорив і раніше. Ну, буквально минулої п'ятниці, коли з Лукашенком вони на лавочці розповідали про те, як має себе поводити Україна і Захід із ними, Путін тоді відіслав нас до вимог, які він оголошував ще в червні двадцять четвертого року. Ну а там фактично весь Стамбульський меморандум, який був оприлюднений Мединським. Тому чотири області і Крим він хоче, аби юридично навіть ми визнали за Росію. Також, як стверджують джерела Reuters, Путін впевнений, що армія Росії перемагає на полі бою, не вірить, що нові санкції матимуть більший ефект санкцій Сполучених Штатів Америки, тому що таке вже справді було, і сьогодні дійсно Європа і США не контролюють ці санкції. Що кажуть поінформовані джерела Reuters? Складно уявити, що Китай перестане купувати російську нафту за наказом Трампа. І дійсно, Китай це заперечує так само, як і Індія. І додає цей співрозмовник, що жорсткі заходи проти російської сировини неминуче піднімуть світові ціни. Хоча Трамп думає дещо по-іншому. Також у Кремлі сумнівається, що Трамп в принципі виконає свою погрозу. Я також сумніваюся, друзі, перепрошую, не тому, що я однодумець з Путіним, але це реальність. І кажуть, він погрожував і раніше, тобто Трамп, а потім змінював свою позицію або нічого не робив. Ну, до речі, він так само погрожував під час першої каденції Кім Чен Іну і нічого не робив.
І ще раз з інформації від Генштабу Збройних сил Російської Федерації, яку ті надали через свої джерела Ройтерсу, і стверджують російські генерали, що вони обіцяють Путіну, що оборона України розвалиться впродовж трьох місяців. Це вже було. А тому Кремль не бачить сенсу зупиняти наступ, який минулого місяця приніс справді найбільші в цьому році територіальні здобутки Росії. Понад п'ятсот квадратних кілометрів захопили росіяни в липні. Ну і також журналісти Reuters пишуть про те, що Кремль цінує відносини з Трампом, проте пріоритетом Путіна залишається війна. Він не може собі дозволити просто закінчити її, тому що так хоче Дональд Трамп. Ну дійсно, не може. Ну і для Трампа це дилема. Що робити йому далі? Індія його послала, Китай його послав, та фактично всі. Трамп погрожує і нібито ядерною зброєю, але з нього регочуться. І сьогодні Трамп сказав, що впродовж доби підвищить тарифи для Індії за її торгівлю з Росією. Але щодо Китаю він мовчить. З Китаєм у нього переговори. Ну дійсно, щодо Індії введені вже двадцятип'ятивідсоткові мита, тому Трамп обіцяє, я вам зроблю ще більше. І каже, у них найвищий тариф серед усіх, це неправда. Ми домовилися про двадцять п'ять відсотків, але я думаю, що протягом наступних двадцяти чотирьох годин я суттєво підвищу його, бо вони купують російську нафту, вони підживлюють військову машину. Дійсно, так і є. Це він говорив в інтерв'ю телеканалу сі ен бі сі, він говорив там багато цікавих речей, каже, що треба знизити світові ціни на нафту на десять доларів і Росія буде банкрутом. Ну це далеко від реальності, відверто кажучи. Вже було, що ціни були нижче шістдесяти доларів, але банкрутіти миттєво Путін не став. І каже, що Путін припинить вбивати людей, якщо ми знизимо ціну на нафту ще на десять доларів за барель, у нього не буде вибору, бо його економіка нікудишня. Справді, ударити нафтою, ціною на нафту по Путіну можна, якщо ціна на неї буде нижче сорока доларів, а не п'ятдесят чи навіть сорок п'ять. Це так не працює. Ну, в Трампа своя математика, на жаль, викривлена реальність. Ну і на цьому тлі Індія думає, що зробити їй далі. У Індії немає практики спілкування з Трампом, уже ми навчилися з ним говорити, зверніть увагу, ще раз наголошую, що ми з ним не сваримось. Трамп про Україну відгукується дуже позитивно і весь час його гнів спрямований на Росію. Це добре, але треба, щоб він мав якесь практичне продовження. Так от, друзі, сьогодні Індія повідомляє відповідні джерела, що може вимагати від Росії ще більших знижок на нафту через погрози Трампа ввести мита. Як повідомляє видання Times of India, сьогодні до Росії прибув радник прем'єра Індії з питань національної безпеки Аджит Довал.
Очікується, що він внесе ясність у питання про те, як Нью-Делі планує управляти поставками сирої нафти з Росії на тлі ознак того, що Москва може ще більше знизити ціни для Індії. Індія – це не простий покупець нафти. В Індії купують і світлі нафтопродукти, і нафту практично всі країни світу, навіть Сполучені Штати Америки. Times of India пише, що купівля дешевої російської нафти вигідна не тільки Індії, але й Європі, те, що я вам щойно говорив, яка, до речі, перекуповує у Нью-Делі дизельне і авіаційне паливо. І вони зацікавлені в тому, щоб Індія купувала нафту і далі, хоча в Європі вже почали розмірковувати про мита проти Китаю, точніше про санкції проти Китаю, а щодо Індії вони мовчать.